Доброго дня, шановні українські аграрії, колеги, сьогодні розмова про вонючку, да? До речі, це ж технологія Радянського Союзу. Тут нічого вам точно не скажу, знаєте, що всі думають, що це сьогодні вигадано. Це Радянський Союз вносив аміачну воду. До речі, в Америці я, чесно, безводний аміак бачив, як вносять, а от е, аміачну воду не бачив. Британці, коли приїхали в сімнадцятому році в Мрію, я їм пояснював, що це таке, як вносять аміачну воду в М Х П, вони мені показували е, нашатирний спирт. Кажу, це що таке? Да? Кажу, таке тільки більших об'ємів. Тобто, дивіться, з мусорки взяли бочки, прив'язали до нашого культиватора, тільки саме головне зробити так, щоб бочка була посередині. Я знаю, що є і позаду, але позаду погано, тому що слід залишається від бочки, а все-таки у цій бочці п'ять кубів, то різни, ну, надавлює. А так ми можемо подивитися, е, немає е, колій проходів, принаймні мінімальні. А якщо буде бочка позаду культиватора, я такий принцип теж бачу, в М Х П у нас були, ну, не дуже, не камільфо. А так, в принципі, на поль, по полю більш-менш, бачите, і закрили вологу, і аміачну воду внесли. Зараз просто чекаємо машину, яка приїде, е, ер зе еска поїхала за аміачною водою, і будемо далі продовжувати працювати. Два ряда лап лишили і вперед вносимо аміачну воду. Колеги, хочете бути ефективним? Ідіть в аміачну воду. Принаймні маленькі фермера, можете пару бочок десь гнилих знайти, поставити, підварити і будете мати аміачну воду. В будь-який час накопичили, де дешевше, привезли вам там, машини возять там десь двадцять три куба, що ви знали, двадцять, двадцять три, ну бочки десь двадцять п'ять кубів, знаєте, з-під бензину ті старі бочки. Поставте пару бочок, щоб у вас було, накопичили, а потім внесли, коли, коли треба внести, розумієте? На осінь в ідеалі. У нас не все вийшло внести восени, ну така історія. Але аміачну воду вносити можна, будете ефективними, і я переконаний, що будете, і це економічно вигідно. Тримайтеся, колеги, підписуйтесь на канал, успіхів вам!